Ми продовжуємо знайомитись з навушниками японської компанії Final. Нещодавно ми розповідали про топову TWS-модель final ZE8000 Mark 2, а сьогодні розглянемо доступнішу final ZE3000. Компанія обіцяє зручну конструкцію та чудове звучання завдяки власним цікавим розробкам, тож ми перевіримо, наскільки це відповідає дійсності. Комплект майже стандартний для TWS-моделей. Самі навушники з кейсом, коротенький кабель Type-C для заряджання, 5 варіантів змінних амбушур та документація. Final ZE3000 мають цікаву конструкцію. Компанія вирішила поєднати так звану анатомічну форму, яка типова для хороших внутрішньоканальних моделей, та прямих ліній з чіткими кутами. І дійсно, навушники мають цікавий та стильний вигляд. Форма трохи нагадує внутрішньоканальні моделі американської компанії Campfire Audio. Final ZE3000 зроблені з пластику чорного кольору з покриттям Shibo у вигляді крапель води, яке ми вже бачили в оглядах інших моделей Final. Подобається чи ні, справа індивідуальна, але дизайн дійсно оригінальний. На зовнішніх кришках наушників є логотип виробника, світлодіодні індикатори та мікрофони для розмов у тому ж заглибленні. Сенсорною є зовнішня площина наушників та ще без логотипа. На внутрішній частині корпусів final ZE3000 є назва моделі, позначення лівого та правого наушника, а також контакти для заряджання. Отвори для звуку розташовані під невеликим кутом, як і має бути для комфортної посадки. Вони не дуже довгі та мають стандартний діаметр. Всередині є фільтри, які запобігають потрапляння пилу. Навушники доволі великі, але завдяки вдалій формі та невеликій вазі вони зручні та не заважають навіть через кілька годин безперервного прослуховування. Посадка у вушному каналі не дуже глибока, комплектні насадки м'які й комфортні. Навушники майже не виступають за межі вушної раковини, тож взимку з шапкою проблем не має бути. Також модель отримала захист від вологи IPX4, тож цілком підходить для занять спортом, але під зливу з нею не варто потрапляти. Зарядний кейс дуже компактний і тонкий, він має пласку форму та без проблем поміститься навіть у кишені джинсів. Він також зроблений з чорного пластику з аналогічним покриттям. На кришці є логотип Final, а спереду єдиний світодіод, який показує рівень заряду. Конструкція цілком стандартна, тримаються навушники всередині завдяки магнітам. Кришка добре фіксується і має автодоведення лише у закритому положенні. Для заряджання використовується Type-C на нижній частині. На практиці до кейса є лише одна претензія – навушники з нього діставати не дуже зручно, один з пальців постійно впирається у кришку. Керування final ZE3000 реалізовано, як і у всіх TWS-моделях, за допомогою сенсорів на зовнішніх частинах навушників. Завдяки великій площі сенсора влучати пальцем вдається завжди з першого разу. За цим параметром і самою схемою керування модель вийшла зручнішою, ніж дорожча final ZE8000 Mark II.
Схема керування проста, логічна і зручна. Короткий дотик відповідає за відтворення, паузу та відповідь на дзвінок. Довгий дотик до правого та лівого навушника перемикає треки вперед та назад відповідно. А за допомогою подвійного дотику можна регулювати гучність. Для активації голосового асистента є потрійний дотик, коли відтворення на паузі. Як і у випадку повнорозмірних Final UX 3000, жодних додаткових функцій фірмового застосунку та налаштування сенсорного керування не передбачено. Схоже, Final поки що вирішила залишити ці бонуси лише для топових моделей. Хоча конкуренти цієї цінової категорії мають і програмне забезпечення, і додаткові функції на кшталт активного шумозаглушення та режиму прозорості. Для підключення будь-яких TWS-навушників використовується виключно Bluetooth. Final ZE3000 автоматично перемикається у режим підключення через декілька секунд після відкриття кейса. Якщо потрібно під'єднати навушники до іншого пристрою, то доведеться вручну відключити їх від попереднього. Окремої кнопки для режиму підключення на кейсі не передбачено. Final ZE3000 оснащений Bluetooth 5.2, є підтримка кодеків SBC, AAC, aptX та aptX Adaptive. Підтримується режим низької затримки. Зі стабільністю сигналу проблем не виникало. Навушники чудово працюють на відстані до 10 метрів без перепон та 5-6 метрів з однією чи двома стінами. Єдиною функцією, яку можна назвати додатковою у випадку Final ZE3000, є можливість працювати у монорежимі. Multipoint не підтримується. Final стверджує, що використала у ZE3000 спеціально розроблені драйвери та внутрішню будову, щоб досягнути мінімального спотворення звуку. У навушниках використовується система демпфірування F-Link, яка оптимізує тиск в акустичному просторі всередині корпусу без необхідності використання зовнішніх вентиляційних отворів. А у якості драйверів використовуються 6-мм динамічні F-Core for Wireless, які розроблені саме для TWS-моделей. І звучать навушники відносно нейтрально, явних піків на певних частинах частотного діапазону немає. Дуже приємно звучать середні, особливо це стосується вокалу та живих інструментів. Вони відтворюються живо і натурально, є натяки на хорошу детальність та мікропризвуки, чого зовсім не очікуєш від TWS-навушників не топового сегмента. Зважаючи на конструкцію, приємно здивувала широка та об'ємна уявна сцена, а також чітке позиціювання інструментів. Низьких частот дещо менше, ніж хотілося б. Вони мають досить чітку пружну атаку і непоганий контроль. Ритмічний малюнок відтворюється чітко, але все одно трохи не вистачає глибини та ваги у низьких. Спочатку була думка, що це особливість використаного 6-мм драйвера, але, як показали експерименти з еквалайзером, навушники можуть видавати дуже багато баса. Просто Final вирішила зробити їх звучання більш нейтральними. Високі частоти доволі яскраві, деяким користувачам може здатися, що їх забагато. Зазвичай у недорогих TWS їх пом'якшують, у випадку з Final ZE3000 високі не прибирали. Це додає певної динаміки та ясності, але зайде не всім. Загалом звучання наушників приємне і живе, але найкраще підійде для живої легкої музики. Поціновувачам важких стилів чи електроніки може не вистачити драйву.
Не дивлячись на відсутність активного шумозаглушення, final ZE3000 можна слухати на вулиці чи у транспорті завдяки хорошій пасивній звукоізоляції. Звісно, для цього необхідно підібрати правильні насадки за розміром. Вбудовані мікрофони типові для TWS-моделей. Співрозмовнику не потрібно перепитувати у переважній більшості випадків, хоча у голосовому оточенні вони ловлять доволі багато шуму. Всередині кожного навушника знаходиться акумулятор ємністю 35 мАч. Зарядний кейс має ще 300. Компанія стверджує, що навушники можуть працювати до 7 годин. Разом з кейсом цей показник становить 35 годин. Самі навушники заряджаються 1,5 години, а кейс – 2. Швидке заряджання не передбачено. Реальні показники дуже близькі до заявлених. При прослуховуванні музики на 80-90% гучності навушники працюють трохи понад 6 годин, що є цілком нормальним показником для сучасних TWS-навушників, хоча є моделі, які пропонують триваліший час автономної роботи. TWS-навушники final ZE3000 вийшли доволі цікавими, але це не масова модель. Більшість конкурентів у своїй ціновій категорії пропонують драйвове та басовите звучання. Натомість final ZE3000 дуже нейтральні та природні. Фанам басів буде недостатньо низьких частот, а високі можуть трохи дратувати. З іншого боку, поціновувачів легкої інструментальної музики модель може приємно здивувати. Наушники мають дуже зручну конструкцію, оригінальний зовнішній вигляд та підтримують aptX Adaptive, але вони не мають цілком стандартних для цього цінового діапазону функцій, активного шумозаглушення, налаштування сенсорного керування та фірмового застосунку.